Всім привіт! Сьогодні готую виноград за смаком як маслини чи як оливки, в залежності від того, якого кольору берете виноград на зиму. Мені потрібно 1 кг 400 г винограду. Зверніть увагу, що може бути різна вага винограду в залежності від його розміру. І для маринаду мені потрібно буде лаврове листя одна штука, духмяного перцю 3 штуки, суміші перців 6 штучок, сіль пів чайні ложки, 1 столова ложка цукру без гірки та в кожну баночку по 20 мл оцту. Баночки в мене вже стерилізовані і розкладаю виноград по баночкам. Баночки заливаю окропом. Баночки вже стерилізовані, кришки також. І на 10 хвилин залишаю маринуватися. 10 хвилин минули і тепер зливаю нашу воду. У мене вийшло на 3 півлітрові баночки 500 грамів води. І тепер вираховую пропорції і додаю. Лаврові 3 листочки, духмяний та чорний перець, сіль, цукор і відправляю закип'ячуватися маринад. Тим часом в кожну баночку додаю по 20 мл оцту.
Вода закипить, витягую лаврове листя, перець горошок, якщо потрапить в баночку, нічого страшного, звичайно, не буде. І закручую. Ось такий виноград у мене вийшов, дуже смачний. Можна використовувати як додаток до м'ясних страв, так і самостійне блюдо, як оливки чи маслини. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!